Історія з пограбуванням відділення банка Ріо в Аргентині вражає своєю продуманістю і цілком заслуговує на голлівудську екранізацію. Незважаючи на те, що події, про які я сьогодні розповім, сталися відносно недавно, вони вже стали легендарними, а їхні учасники – знаменитостями. Також ці події вплинули на роботу поліції щодо випадків з пограбуванням банків. Але про все це по порядку в сьогоднішньому випуску на каналі "Насправді". Бо саме тут я розповідаю вам про незвичайні та містичні події, хитромудрі афери та про багато чого іншого. Підтримати мою працю може простими діями – вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. А також копійчину на Патреоні чи PayPal. <laughs> Отже, сідайте зручніше і давайте дізнаємось, що було насправді. Тож, спочатку давайте дізнаємось, як пограбування виглядало очами поліції. Отже, тринадцятого січня дві тисячі шостого року о дванадцятій тридцять вісім дня до поліції надійшов виклик. Йде пограбування відділення банка Ріо, одного з найбільших фінансових установ Аргентини. Через кілька хвилин поліціянти вже мчали через Сан-Ісідро, багате зеленню передмістя на північ від аргентинської столиці Буенос-Айреса. Коли вони прибули на місце події, до двоповерхової будівлі відділення банку Ріо, виявилося, що злодії все ще знаходяться всередині. Поки офіцери встановлювали периметр, вони спостерігали, як самотній охоронець банку вийшов з дверей, несучи пістолет. Грабіжники розрядили його зброю та засунули кулі в кишеню охоронця, перш ніж дозволити йому піти. Він повідомив, що всередині були не менш двох десятків заручників та десь п'ятеро грабіжників, переодягнених в різні костюми. Через десять хвилин був звільнений ще один з заручників – молодий нервовий чоловік. Незабаром після цього у дверях з'явився злодій в масці, що прикривався жінкою. Коли він мигцем побачив присутніх поліціянтів, то відпустив жінку та знову зник у банку. Будівля відділення та прилеглі вулиці були швидко оточені поліціянтами. Усі ймовірні виходи були під контролем. Здавалося, що злодії опинилися у пастці. Незабаром було встановлено радіозв'язок з одним з грабіжників, який назвався Уолтером. Злодії знали, що вони оточені, але вони ще не були готові здатися. Уолтер сказав поліції триматися подалі і якщо запідозрить щось неладне, то не ручається за наслідки. Він також нагадав поліції про трагедію в Рамальйо.
Для інформації, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в місто Рамаліо троє озброєних людей увірвалися в банк. Як і в цей день, злодії захопили заручників і при спробі до втечі використовували їх як щити. Ось тоді та і все і пішло шкереберть. Поліція відкрила вогонь, вбивши грабіжника і двох заручників. Інцидент у Ромаліо був національним скандалом, але що було особливо жахливо, так це те, що розстріл заручників показали в прямому ефірі. Тож тепер в Сан-Ісідро знову з'явилися телекамери новин, націливши свої об'єктиви на місце події. Поліціянти розуміли, що цього разу помилки бути не повинно. Протягом кількох годин аргентинці із захватом стежили за перебігом подій. Поліція дала Уолтеру прізвисько «Людина в сірому костюмі». Він відразу став знаменитим. Із заручниками, за словами Уолтера, поводилися добре. Настрій всередині здавалося дивовижно радісним. В якийсь момент Уолтер і ще один грабіжник співали «Happy Birthday» банківському службовцю, чий телефон гудів від повідомлень про день народження від друзів і сім'ї. О п'ятнадцятій тридцять Уолтер попросив піцу. Заручники були голодні, сказав він. Потім всього через кілька хвилин Уолтер замовк. Понад три години керівники поліції та міська влада мізкували, що робити, оскільки подальші спроби зв'язатися з Уолтером не увінчалися успіхом. Нарешті група офіцерів спецпідрозділу зайняла позицію біля будівлі банку. О сьомій годині вечора вони увірвалися всередину. Але не було ні перестрілки, ні метушні і ніяких слідів злодіїв. Заручників розсередили по трьох поверхах – вестибюлю, мезоніну і підвальному конференц-залу, який був замкнутий зсередини. Всі вони були неушкоджені. Тільки коли детективи спустилися в підвал, вони виявили, що насправді шукали грабіжники. Там, на великому підземному рівні банку, уздовж стін вишикувалися сотні депозитних сейфів з армованої сталі. Якимось чином злодії зламали величезну кількість ящиків – сто сорок три з наявних чотирьохсот, і спустошили їх. Але що саме вони забрали та куди поділися, залишилося загадкою. Поліціянти прочесали кожен дюйм трьох поверхів банку, але не змогли знайти жодного члена банди. У банку було тільки два виходи. Обидва вони були під наглядом поліції з початку облоги. Всі вікна будівлі були цілі, і грабіжники навіть не ховалися серед заручників, вони просто зникли.
Злодії залишили після себе кілька речей. Детективи знайшли інструменти, які, як вони припустили, використовувалися для злому депозитних сейфів, ряд іграшкових пістолетів, акуратно розкладених на підлозі, і записку, приклеєну до стіни над іграшками. Це було написано від руки і, мабуть, виглядало як насмішка. В оточенні багатих людей без зброї або образ – це просто гроші, а не любов. Цей випадок з пограбуванням банка Ріо в Аргентині досі так само легендарний, як і у дві тисячі шостому році. ЗМІ дали йому гучну назву «Пограбування століття», яке вважається тут сучасною сагою про Робіна Гуда. А почалося все з Фернандо Араухо, який став ідейним натхненником цього злочину. Божевільна ідея з пограбуванням місцевого банку переслідувала Фернандо вже багато років. Він був вільним художником і полюбляв курити дурь. Для цього він навіть вирощував різні сорти високоякісної марихуани на затемненому горищі свого будинку. Їв час від часу, спав, коли йому хотілося, і навчав охочих бойовим мистецтвам, щоб оплачувати свої рахунки. Фернандо також вивчив східну філософію і був поглинений пограбуванням банків, переглядаючи всі можливі фільми, телепередачі та документальні фільми, які міг знайти, шукаючи натхнення. А також помилки, оскільки він поставив собі за мету створити ідеальне пограбування. Він слухав Моцарта і Бетховена для творчості, а також Банкробер з групи Clash для мотивації. Тож одного разу Фернандо поділився своєю ідеєю зі своїм старим другом Себастьяном Гарсією Болстером. Це було через кілька років після того невдалого та кривавого пограбування в Арамальо. Було божевіллям пограбувати банк і не підготувати шляху відходу, сказав він тоді Болстеру. Ці чоловіки виросли по сусідству в будинках забезпеченого середнього класу в південному передмісті, але вони були дуже різними. У той час, як Фернандо переслідував ексцентричні, а іноді незаконні інтереси, Болстер був законослухняним сім'янином. В основному він займався ремонтом невеликих двигунів мотоциклів і гідроциклів. «Мені потрібна технічна допомога», – сказав Фернандо своєму другові. Болстер насторожився, адже він не був зацікавлений у злочині. До того ж знав, що банки – це непроста мета. В одному з них він працював неповний робочий день і навіть отримав визнання як працівника місяця, але ненавидів фінансові установи. Його батька і дід обидва втратили гроші на своїх вкладах у банках. Тому він погодився взяти участь у пограбуванні за умови, що вони не будуть застосовувати вогнепальну зброю.
Довгі роки роздумів привели Фернандо до зухвалого і скандального плану з використанням тунелю для безпечної втечі з награбованим. Передмістя Буенос-Айреса були пронизані величезними зливовими тунелями, які проходили під вулицями та спускалися до річки. Фернандо вирішив, що все, що йому потрібно зробити, це знайти той, який зможе привести його до банку. Але залишалася одна перешкода, яка докучала планам Фернандо – як відключити сигналізацію в порожньому приміщенні банку. І він придумав зайти в банк протягом робочого дня, коли сигналізація була відключена, завдяки хитрій ідеї – інсценувати фальшиве пограбування банку, традиційне зі зброєю та захопленням заручників. А потім, коли вся поліція зосередиться на їх порятунку, вони тихенько спустошать сейфи в підвалі та підуть через тунель. Болстеру відводилася важлива роль в прокладенні тунелю від місцевих зливових стоків до підвалу банку. Але для імітації пограбування Фернандо знадобилися досвідчені злодії. Через своїх друзів в злочинному світі міста він завербував професійного грабіжника банків, якого всі називали Доком, а також його помічника на ім'я Рубен Альберто де ла Торре, якого усі звали Бето. Бета і Док були членами легендарної банди збройних злодіїв, яка тероризувала банки по всій Аргентині в тисяча дев'ятсот вісімдесятих і дев'яностих роках, часто вступаючи в дикі перестрілки з поліцією. Болстер не довіряв цим злочинцям, тому всю роботу з прокладання тунелю вирішив виконати самостійно. Він проводив ночі, добуваючи тверду землю під вулицею, все ближче і ближче підбираючись до банківського сховища. Під час його роботи виникали проблеми. Наприклад, під яким кутом повинен бути тунель, що йде від підземного каналу до фундаменту будинку, що знаходиться на багато метрів вище. Помилишся хоч трохи, і можна опинитися не в банку, а в підвалі якоїсь бабусі. Відповідь, звичайно ж, була проста – математика. Болстер знав, що зможе обчислити точний кут, якщо матиме довжини двох сторін трикутника, вертикальну відстань від вулиці до дна каналу внизу і горизонтальну відстань, яку тунель пройде, щоб досягти зовнішньої стіни банку. Перше вимірювання було простим у виконанні. Одного разу вночі Фернандо поїхав на велосипеді до банку і знайшов зливову каналізацію, через яку протягнув мотузку з тягарцем, прив'язаним до одного кінця. Коли вона дзенькнула об дно каналу, він отримав висоту свого трикутника. Обчислити відстань до горизонталі було складніше.
Ну погодьтеся, не можна просто прийти з рулеткою до стін банку і щось там хе, вимірювати. Це, напевно, викликало би підозру у охорони і перехожих. Але у Болстера з'явилася ідея. На вулиці була кришка каналізаційного люка прямо над місцем, де мав починатися його тунель. Тому він виміряв окружність велосипедної шини, а потім пізно ввечері, якомога непомітніше, проїхав на велосипеді від кришки каналізаційного люка до стіни банку, підраховуючи кожен повний оберт. Спостерігаючи за повітряним клапаном, коли шина котилася. Болстер підрахував, тунель повинен бути під кутом шістдесят дев'ять градусів. Однак ці роботи виявилися досить коштовними. В передчутті майбутніх баришів Фернандо продав свою машину і вклав у це підприємництво п'ять тисяч доларів. Але, на жаль, цього виявилося недостатньо. Компанії був потрібен інвестор. Док запропонував розглянути кандидатуру відомого уругвайського злодія на ім'я Луїс Маріо Вітет Селанес. Це важливий персонаж нашої історії. У Вітета були гроші та досвід. Коли Фернандо звернувся до нього, той вже був на пенсії. Він жив у прекрасному будинку і відчував себе надзвичайно комфортно. Але одного разу злодій завжди злодій, сказав він. Ідея здалася йому досить привабливою, і він вклав в організацію пограбування близько ста тисяч доларів. Крім побудови тунелю, необхідно було дізнатися, як без шуму зламати депозитні сейфи. Для вирішення цього завдання Фернандо відправився в сусідню філію Banco Río, де він орендував депозитний сейф, а потім купив кілька у виробника того ж бренду. Болстеру ж необхідно було знайти рішення, як зламати сейфи, щоб ніхто не здогадався про це. Він сконструював спеціальний відбійний молоток для злому замків, який назвав силовою гарматою. Інструмент потрібно було транспортувати по частинах, зібрати в банку і потім швидко розібрати. Але перед грабіжниками залишалося ще одне завдання – винести здобич, адже вони розраховували забрати з сейфів величезну кількість готівки та цінностей. Швидко стало зрозуміло, що вручну винести це нереально. Болстер запропонував використовувати надувні човни. А щоб рівень води у зливовому каналі був досить глибоким, інженер сконструював греблю з дерева. На кожному кроці Фернандо уявляв, що може піти не так. Він почав задаватися питанням, що станеться, якщо поліція виявить, що вони тікають через тунелі під вулицями. Звичайно, він припускав, що поліція вважатиме, що грабіжники вийдуть через кінцеву точку каналу біля річки.
Але він хотів мати якомога більшу перевагу. Кращою ідеєю було тікати в інший бік, заглибившись у темні смердючі канали. Таким чином, вони могли б з'явитися в будь-якій точці міста. Вони могли просто припаркувати фургон для втечі над каналізаційним люком і мати водія, який терпляче чекав би, поки напружена ситуація із захопленням заручників займала всю міську поліцію ледь за милю від них. Незадовго до пограбування до групи приєдналося ще двоє учасників. Один із них, на ім'я Хуліан, мав бути тим самим водієм фургона. Другий, Луїс Уругваєць, був підручним Вітета. У день пограбування семеро чоловіків займалися своїми звичайними ранковими справами. Деякі члени банди зустрілися в барі, щоб випити кави. Перебуваючи там, вони наносили клей на свої пальці, сподіваючись, що коли він затвердіє, вони не залишать відбитків. Потім вони вирушили в дорогу на трьох машинах. Пара вкрадених вранці машин попрямувала в банк, а фургон для втечі, керований Хуліаном, поїхав до місця зустрічі. Болстер, як завжди, працював один, увійшовши в тунель близько сьомої ранку. Першим до банку увійшов Бето, одягнений як лікар в мішкуватий лабораторний халат. За ним слідкував Док в лижній масці. Бето витягнув іграшковий пістолет, який вранці відібрав у свого <laughs> дев'ятирічного сина, помахав ним і велев усім лягти на підлогу. Почалося пограбування. Тим часом Вітет та його підручний Луїс Уругваєць загнали одну з викрадених машин в гараж під банком. Вітет і Луїс віднесли в банк силову гармату та інші інструменти, замкнули двері гаража і забарикадували їх автомобілем. Потім обидва чоловіки приєдналися до своїх друзів на горі, прикидаючись учасниками божевільного пограбування, яке ось-ось повинно було закінчитися погано. Фернандо припаркувався на машині поруч з банком і включив мигалки, щоб створити враження, що це була машина для втечі. Він набив заднє сидіння шипованими гумовими стрічками та каністрами з-під масла, знаючи, що копи розпізнають в них пристосування для втечі, щоб уповільнити переслідування. Потім натхненник пограбування століття увійшов в банк, надівши бейсболку і лижну маску, туго натягнуту поверх довгої світлої перуки. У кожного з грабіжників було завдання. Луїс і Бето повинні були стежити за заручниками, а Док пішов у вбиральню і зламав тонку стіну, за якою вже чекав Болстер. Поки банда спустошувала ящики сейфів, Вітет взяв на себе головну роль Уолтера-переговірника, чарівної людини з фальшивими вусами, в зшитому на замовлення сірому костюмі. Його робота полягала в тому, щоб виграти час, необхідний для спустошення ящиків, і змусити поліцію повірити, що протистояння, в якому вони зараз опинилися, було результатом невдалого пограбування.
Як і було заплановано, Вітет відпустив озброєну охорону банку та сказав поліцейському переговорнику, що це доказ того, що ми хороші люди. Він сказав, що звільняє свого найлютішого ворога. Справжня мотивація звільнити охоронця полягала в тому, що Фернандо не хотів, щоб у банку був справжній пістолет, тому що хтось міг ним скористатися. Вони звільнили другого, а потім і третього заручників як частину психологічної стратегії Фернандо, щоб переконати поліцію, що вони досягли успіху і контролюють ситуацію. Фернандо хотів, щоб копи думали, що вони оточили запаніковану банду. Він хотів викликати у поліції відчуття, що вони мають владу. Ми маємо виглядати нервовими та дурними, ніби втрачаємо контроль, сказав Фернандо своїй команді. Крім того, люди, які дивляться вдома, повинні мати співчуття до нас. Нарешті, коли Вітет отримав сигнал від Фернанда, він попросив поліцейського перемовника замовити шість піц. Потім він поклав рацію і сказав заручникам, що банда повинна відійти на нараду. Той, хто поворухнеться, сказав він, буде убитий. Внизу в підвалі Болстер працював швидко. Фернандо дав їм усім рівно дві години. І він включив свій секундомір в ту ж хвилину, як док пробив стіну, щоб впустити інженера. Болстеру знадобилося двадцять хвилин, щоб зібрати силову гармату, і потім з неймовірною швидкістю він вже розкривав сейфи. Незабаром здобич вже громадилася навколо нього. Як тільки все було залагоджено на горі, підійшли Фернандо з доком і розіпхали здобич по сумках. Коли прийшов час тікати, Болстер розібрав інструмент на частини, спустив шматки в тунель Луїсу Уругвайцю та прибрався в кімнаті. Потім він залишив фальшиві бомби, які сам же і створив, і проліз назад в дірку, супроводжуваний Бета і Вітетом. Фернандо і Доку залишилося закінчити огляд підвалу. Один розпилював відбілювач, сподіваючись знищити залишки Д Н К, в той час як інший хапав пригорщі перукарського волосся з сумки й кидав їх навколо, щоб ще більше загнати слідчих в глухий кут. Нарешті двоє чоловіків прибрали всі сліди пролому в стіні з кімнати, куди увійшов Болстер, пірнули в тунель і пересунули важку шафу перед отвором. Будь-кому, хто ввійде, кімната повинна була здатися порожнім, недоторканим складським приміщенням. П'ятеро хлопців, включаючи Фернанда, забралися в перший човен з мотором і прив'язали мотузку до плоту зі здобиччю. Двигун не запрацював, але Фернандо передбачив і це, роздавши своїй команді весла. До проходу, де вони кинули човни та піднялися по сходах у вертикальний бічний тунель, який вів до фургона для втечі, було близько десяти кварталів.
Фургон був припаркований над каналізаційним люком. Чоловіки по черзі підіймали мішки, використовуючи систему шківів, заздалегідь встановлену кілька днів тому. Залишені внизу човни просто поплили каналом. Коли спецпідрозділ нарешті прийняв рішення штурмувати банк, семеро бандитів спостерігали за цим в прямому ефірі по телевізору, перераховуючи готівку та поїдаючи піцу. Або принаймні вони думали, що це було в прямому ефірі. Телевізійні станції висвітлювали операцію з тридцятихвилинною затримкою, тому що вони припускали, що банда буде спостерігати зсередини банку і не хотіли повідомляти їм про майбутній рейд. Вони вирішили, що зможуть обдурити <laughs> злодіїв. Через день Болстер зібрав всі кредитні картки, які вони знайшли в сейфах, та розкидав їх по різних зливових каналізаціях у цьому районі, якомога далі від фактичного місця виходу банди. Ці докази змушували поліціянтів обшукувати не ті блоки тунелів, а також створювали десятки помилкових версій, тому що кожен раз, коли вкрадена картка використовувалась кимось, хто її знайшов, поліція повинна була посилати детективів, щоб почати розслідування. Згідно з новинними повідомленнями, таємнича банда злодіїв пішла майже з двадцятьма мільйонами доларів готівкою і цінностями. Пройшло десь п'ять тижнів, а у поліціянтів все ще не було ні найменших зачіпок. Скоріш за все, грабіжникам усе зійшло б з рук, але тут втрутився випадок. Річ у тому, що Бето був бабієм і часто зраджував своїй дружині Алісії. У якийсь момент ображена жінка вирішила, що Бето вирішив втекти від неї зі своєю новою дівчиною і часткою від награбованого. З рішенням здати чоловіка поліції вона довго не вагалася. Також вона змогла впізнати більшу частину команди, тому що бачила їх у своєму гаражі, коли вони з Бето готували фургон для втечі за кілька днів до пограбування. Варто сказати, що Док і Луїс Аргентинець, які ніколи не приходили в будинок, так ніколи й не звинувачувалися в злочині. У своєму інтерв'ю, даному журналісту Радольфо Паласіозу у дві тисячі п'ятнадцятому році, Алісія заявила, що мала намір заподіяти біль тільки Бето, і попросила вибачення у Фернандо і Вітета. Коли п'ятьох членів банди затримали, поліції вдалося знайти лише півтора мільйона. Доля решти грошей невідома досі. Учасників банди засудили до різних термінів ув'язнення. За іронією долі, чоловік-зрадник Бето отримав найдовший термін – дванадцять з половиною років. Але у дві тисячі чотирнадцятому році суд, враховуючи його зразкову поведінку, перевів його в режим обмеженої свободи, і Бето вийшов з в'язниці.
Через деякий час після того, як Луїса Вітета, чоловіка в сірому костюмі, судили та відправили до в'язниці, його адвокати скористалися юридичною лазівкою. Він не був громадянином Аргентини і тому мав право на скорочення терміну покарання вдвічі за умови, що він покине країну та ніколи не повернеться. Так, у дві тисячі десятому році, коли Вітета депортували в Уругвай, він відсидів за ґратами всього чотири роки. Після відсиджування він переїхав до Сан-Хосе-де-Майо, маленького містечка неподалік від Монтевідео, де виріс. Одружився з жінкою набагато молодшою за себе, що народила йому сина, і відкрив ювелірний магазин під назвою «Зелений смарагд». Хуліан вступив до юридичної школи, яку закінчив у дві тисячі двадцять першому році. Тут в школі він намагається поводитися скромно, але його минуле не є секретом. Інженер Себастьян Гарсія Болстер відсидів всього двадцять п'ять місяців. По всій видимості, він зізнався у своїй причетності під примусом, але був засуджений тільки за те, що допомагав будувати тунель. До дві тисячі дев'ятнадцятого року Гарсія ніколи публічно не визнавав своєї ролі в пограбуванні. Але третього травня дві тисячі дев'ятнадцятого року Болстер нарешті розповів жителям Аргентини по телебаченню, що саме він був тим інженером-професіоналом, який розробив всю технічну основу цього пограбування століття. Якраз в цей час закінчувався термін позовної давності. Фернандо Араухо теж фактично відсидів небагато, десь до двох років. Він написав книгу про пограбування, потім сам підготував дві версії сценарію для фільму, який зняв один із найвідоміших режисерів Аргентини. В епізодах цього фільму зіграли Бето і Болстер. Хуліан відмовився від участі в фільмуванні. Тепер Фернандо може хвалитися власним кіношедевром і монетизувати його. Що сталося з Доком та Луїсом Аргентинцем, достеменно невідомо. Вони уникнули покарання і про них нічого не чути. Це пограбування цілком змінило спосіб реагування аргентинської поліції на пограбування банків. Тепер поліціянти ставлять собі запитання, чи дійсно те, що відбувається, є тим, чим здається. Вони називають це протоколом про людину в сірому костюмі. За словами Болстера, до банка Ріо поліція враховувала тільки те, що злодії можуть втекти через очевидні точки виходу – двері, вікна, дах або, можливо, навіть отвір в стіні, яке з'єднується з прилеглою структурою. Тепер вони несуть карти тунелів і шукають всі можливі точки доступу, говорить він, навіть землею або під нею. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво і ми побачимось у наступному відео каналу Насправді. До побачення, пані та панове.